Вітаю, друзі! Мене звати Віктор Мацишин, я лікар-невропатолог, вчитель медитації. І зараз би хотів трошки вам розказати про ідею того, як можна покращити свій стан в умовах, коли зараз війна, кожен день нам загрожує небезпека. Ми, звичайно, постійно знаходимося в стані такого перманентного стресового впливу. На фоні цього розвиваються і тривожні прояви, і депресія, і можуть загострюватися якісь захворювання, а можуть і виникати якісь нові на фоні пережитих стресів. Це такі відомі речі. Тому дуже важливо нам подбати про те, як попередити це все і, можливо, стабілізувати так, щоб все ж таки навіть вийти з цієї ситуації досить цілісним. Так як е, навчання самої медитації для людей, які знаходяться в гострому стресі, це така непроста задача. Оскільки медитація передбачає, що вам треба сісти в зручне положення, закритими очима і медитувати двадцять хвилин, наприклад, два рази на день. Деколи мені кажуть, що, ви знаєте, навіть сама ця ідея, вона вже для мене, певне, викликає дискомфорт. Під час того, як я працював з військовими, я спочатку теж їм радив навчатися медитації, навчав медитації. Но в мене виникало відчуття, що воно трошки завчасне, оскільки військові, які перебували в госпіталі, поверталися потім до військової частини і далі, можливо, навіть перебували в зоні бойових дій, як правило, в таких умовах сісти на двадцять хвилин, спланувати це, закрити очі, помедитувати, це, ну, просто неможливо. І, але потреба в корекції була, і вона була гострою навіть. От. І я почав використовувати вже досить відомі і ефективні методи для того, щоб зняти напругу, стрес, покращити сон. Ну і серед тих методів, які я використовував, це якраз були дихальні практики, діафрагмальне дихання, повільне глибоке дихання. Я бачив результат, я бачив покращення, покращення під час запису варіабельності серцевого ритму. Ми аналізували якраз стан автономної нервової системи, бачили, як знімається напруження, як росте резерв адаптації. І в процесі впровадження цих методик сформувалася цілісна техніка, яка в себе включає, ну, я би так сказав, три основних елементи. Перше – це підготовча частина, в основі якої це легка розминка перед практикою, ну, як правило, це від одної до трьох хвилин. Потім ми переходимо до дихальних практик, саме діафрагмального дихання, потім повільного глибокого дихання. В результаті цих практик наша нервова система починає в собі як вмикати режим, завдяки якому організм відновлюється. І паралельно з цим створюється ефект акумуляції енергії. Тобто енергія не просто з'являється, але організм ще вміє її закумулювати.
І, здається, на цьому можна було б і зупинитися, бо, в принципі, ефект досягався, і це нас навіть відображалося, але я розумів, що е, схожу е, досягнення певного ефекту ми якби не стабілізували. Тобто, можна сказати, ми запустили певні механізми, і потім людина повертається в активність, навіть якщо це продовжиться, воно дуже, ну, короткотривале було. І маючи певний досвід вже навчання медитації, я їм в кінці дихальних практик ще рекомендував там три-п'ять хвилин посидіти з закритими очима. От, і практику, яку я їм радив, це практика спостереження за диханням. Просто ми сиділи з закритими очима, от, і просто спостерігали за тим, як ми вдихаємо, видихаємо, не намагаючись керувати цим процесом, впливати на нього. І оцей ефект від медитації, він унікальний тим, що в силу нейропластичної нашої нервової системи, тобто нервова система у нас здатна, ну, можна сказати, з нею можна що завгодно створити, то формуються нові нейронні зв'язки. Тобто, фактично, патерни, оці правильні фізіологічні патерни, яких ми досягали під час дихальних практик, вони стабілізуються під час практики медитації. І виникла практика або комплекс, <clears throat> або технологія, називається Т М Р, техніка ментальної релаксації, яку я можу рекомендувати, в принципі, широкому загалу. Це можуть всі, хто хоче, прагне, можна навіть так сказати, освоїти вміння, щоб дуже швидко зняти напруження, втому, покращити свій сон, можливо, є якісь паралельно проблеми зі здоров'ям, або психологічним, або фізичним. Ви приймаєте якесь лікування, але відчуваєте, що цього мало, оскільки вам приходиться міняти лікарства, або їх навіть піднімати дозу. Ця техніка вам потрібна. Ви будете її практикувати, ви будете бачити, як поступово потреба в медикаментах буде зменшуватись. Бо завдяки ефектам, які відбуваються під час Т М Р, ви будете запускати механізми саморегуляції. Навчання такої практики, якщо ви до нас прийдете, запишетесь на прийом, е, ну, сорок п'ять хвилин, як правило, мені достатньо. Але якщо там, наприклад, нам ще якісь попередньо зробити заміри або поспілкуватися з вами, можливо, у вас є скарги, ви б хотіли б ще додаткові отримати рекомендації по харчуванню, там, по режиму, по фізичній активності, можливо, фітопрепарати або процедури, щоб вам порадили, ну, потрібно розраховувати десь на півтори години. І після такого, після такої консультації ви фактично підете додому, ви будете мати посібник з собою, де будуть розписані детально всі етапи, яких ми навчимося.
Також в цьому посібнику буде трекер, в якому будете вести свій щоденник, фіксувати ті активності, які ви робите, фіксувати практику, яку ви будете робити. Також будете оцінювати свій суб'єктивний стан по шкалі від одного до п'яти, тобто це для вас буде комфортно і навіть цікаво проспостерігати, як протягом певного часу будуть змінюватися ці показники. Ну, ми знаємо, що якщо ми там робимо якусь справу довгий час, то в нас ця звичка починає з'являтися. От у нас цей трекер розрахований на двадцять один день. Як правило, через два-три тижні рекомендовано такий повторний візит, що ви показалися. Заодне ми зможемо оцінити, знявши вам показники варіабельності серцевого ритму, як змінився ваш стан. Ви заповните також опитувальник, і навіть по балах цього опитувальника ми вже будемо бачити, як змінилися показники. От. І в подальшому, можливо, будуть якісь питання і побажання, ми зможемо розширити цей комплекс, наприклад, тим, що ви почнете займатися йога-асанами, так? Тобто ви освоїте спеціальні вправи, і може у вас там розминка буде не одну хвилину тривати, як ми рекомендуємо в Т М Р, а може ви там схочете десять-п'ятнадцять хвилин робити вправи. Саму практику Т М Р, там можна кожен елемент, наприклад, дихання, яке ми робимо, його там не робити там одну-три хвилини там, або до п'яти, а може ви захочете трошки довше робити. Тобто сама техніка, вона досить гнучка, вона як такий конструктор, коли треба, ви можете навіть ту чи іншу практику використати при необхідності, але ви в цілому отримаєте дуже цілісний, готовий вже інструмент, який перевірений нами на практиці. Ми проводили спостереження, дослідженнями за досить великою групою військовослужбовців, цивільних, і побачили дуже хороший ефект якраз в тій групі, яка практикувала Т М Р, порівняно, наприклад, з контрольною групою, яка теж проходила лікування, але не використовувала такої практики. Тому бажаю вам міцного здоров'я і до зустрічі на консультації.